Відбираю виноградний жмих. Чавлені ягідки винограду побродили 3 дні, і з них вийшов весь сік, і лушпайки повспливали такою тугою шапкою. Тепер весь жмих легко прибрати, а сік пустити на виробництво вина. Але в цих лушпайках залишилось ще достатньо багато соку, і дуже шкода його викидати. Звісно, можна провозитись півдня і передавити все це через сита і не втратити жодного граму майбутнього вина, але я використовую цю сировину трошки раціональніше. За 5 хвилин швиденько, за допомогою друшлака відділяю жмих від соку, сік на вино, жмих залишаю, кісточки, які лежать на дні каструлі, обов'язково прибираю. Потім закидаю весь жмих знову в ту саму каструлю. Вон, бачите, трохи там того соку таки залишилось. Але головне тут навіть не цей сік, а ті дикі винні дріжджі, які були на ягідках, і зараз їх тут залишилась дуже велика кількість. Якщо створити їм певні комфортні умови, то з цього, на перший погляд, відходу можна отримати класний алкогольний напій, який у нас називають чача. По-перше, дріжджам потрібно тепло. Я ставлю каструлю в котельні прямо біля котла. Потім треба додати воду. Я додам близько 15 літрів, саме стільки вміщає мій самогонний апарат. Ось така каша виходить. Тепер для бактерій треба додати їжу, тобто цукор. З досвіду я знаю, що з 1 кг цукру бактерії створять приблизно 1 літр алкоголю. Також вміст спирту в бразі не може перевищувати 20%, тому в результаті підрахунків я додаю на ці 15 літрів браги 3 кг цукру. Але за два заходи. Зразу частину, через пару днів ще частину. І так приблизно за тиждень воно виграє, потім проведу процес дистиляції і отримаю чачу. Я думаю, багато хто знає, що чача цінується за свою м'якість при відносно високій міцності. Також вона має приємний фруктовий такий виноградний присмак і аромат. Погодьтесь, що коли даруєш або ставиш на стіл пляшку і говориш, що це чача, у людини однозначно виникають позитивні асоціації. Хоча, можливо, цей алкоголь виготовлений не за прям класичною, правильною, ідеальною рецептурою, але ж для нас, простих споживачів, це справжнісінька виноградна чача. І ось так, за принципом «не викидай, воно пригодиться», маємо винце, яке булькає, і згодом зроблю трохи чачі. Думаю, не всі знали, що так можна. Але найголовніше, не зловживайте алкоголем і будьте здорові.